Шановні колеги, ми з вами продовжуємо останню доповідь на сьогодні. Нарешті я вставила конфлікт інтересів. І наші пацієнти з подагрою, вони дуже коморбідні. Вони мають величезну купу супутніх захворювань, безумовно, незважаючи на те, чи це чоловік, чи це жінка, поширеність значна. І якщо ми з вами подивимось на частоту, то так, безумовно, найчастіше це серцево-судинні захворювання, але хочу відмітити, що майже така сама поширеність, трошки менше, це хронічна хвороба нирок. І гіперурикемія навіть безсимптомна, вона, активуючи ренін-ангіотензин-альдостеронову систему, впливаючи на оксидативний стрес, вона призводить до патології нирок. Тому навіть виділяють ренальний фенотип безсимптомної гіперурикемії і неренальний фенотип. Гіперурикемія, впливаючи на різні механізми, ті, що я вже перелічила, вона буде сприяти артеріосклерозу і, відповідно, у пацієнтів може розвиватися хронічна хвороба нирок. В цьому величезному популяційному дослідженні протягом 5 років спостереження спостерігалися <clears throat> нові випадки хронічної хвороби нирок, і ви бачите, що чим вище були рівні сечової кислоти, да, тут у нас з вами знизу, тим вище були ризики хронічної хвороби нирок. Але якщо ви подивитесь на менші цифри, які ось тут зверху, менше 4 і менше 4, знову ж таки відношення ризиків збільшено. Відповідно, пацієнти, які мають або надмірно високі, або надмірно низькі рівні, вони мають вищі ризики хронічної хвороби нирок. Крім того, гіперурикемія наявна у пацієнтів, вона передбачає прогресування діабетичної нефропатії. Серед пацієнтів, які мають підвищені рівні сечової кислоти, які мають серцево-судинні захворюваність і хронічну хворобу нирок, у цих пацієнтів значно підвищений ризик серцево-судинної смертності. Це великий метааналіз і, безумовно, дуже дискутабельне питання стосовно лікування чи не лікування безсимптомної гіперурикемії. Тим не менш, пацієнти, які мають хронічну хворобу нирок, підвищені рівні сечової кислоти збільшують ризик смертності. Пацієнти з подагрою, вони мають достатньо поширену хронічну хворобу нирок. Серед таких пацієнтів хронічна хвороба нирок третього ступеня або більше складає 24%. Якщо порівняти з загальною популяцією – 5%. І це причина не тільки подагра, і вважається, що внесок подагричної нефропатії він дуже-дуже низький, а більший внесок має коморбідні стани: артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання і прийом нефротоксичних ліків, а саме нестероїдних протизапальних препаратів.
Якщо наш пацієнт має подагру і ми досягаємо цільових рівнів уратів менше 360 мікромоль на літр, такі пацієнти мають менші ризики до розвитку і прогресування хронічної хвороби нирок. Нефрологи зробили окремі рекомендації для ведення хворих на подагру та хронічну хворобу нирок. Причому самі нефрологи тут написали, що серед пацієнтів, які мають хронічну хворобу нирок, четверть з них мають подагру. Тому, враховуючи, що ревматологів не так багато, а багато нефрологів не займаються лікуванням подагри, нефрологи повинні розглядати подагру як ускладнення ХХН і активно лікувати своїх пацієнтів. Тому ось вам, нефрологи, ми робимо рекомендації для вас, щоб ви не мучили ревматологів, а самостійно їх лікували. Перший алгоритм, який вони дають, це вони підрозділяють пацієнтів на з подагрою, без подагри. І якщо пацієнт без подагри, якщо він має безсимптомну гіперурикемію, ви бачите, що вони рекомендують переглянути дієту, відрегулювати ліки, якщо можливо, знижити дозу тіазидних, петльових діуретиків, розглянути інгібітори НЗКТГ2, розглянути препарати для схуднення, інгібітори GLP, вправи, вітаміни С, хороша гідратація. Якщо гіперурикемія залишається важкою або стійкою, більше 9 мг на децилітр, тоді розглянути медикаментозне лікування. Якщо пацієнт має подагру, безумовно, це лікування. Якщо пацієнт не має подагри, але в нього є уратна кристалурія, то вони рекомендують можливість підлуження сечі бікарбонатом або цитратом. Як вони пропонують лікувати пацієнтам самі собі, якщо пацієнт має ХХН і в нього гострий напад? Вони пропонують колхіцин 1,2 мг, потім 0,6 через 1 годину, або преднізолон, або внутрішньосуглобово, або в рот, або інгібітори інтерлейкіна першого. Якщо перебіг атиповий, вони кажуть, щоб вони самі аспірували суглоб і подивилися, чи, можливо, у пацієнта є інфекція або кристали моноурата натрію. Якщо пацієнт має подагру, вона в нього в анамнезі, то тоді вони пропонують або алопуринол, або фебуксостат. Враховуючи, що пацієнт має хронічну хворобу нирок, ці ж рекомендації для них, Алопуринол розпочати з дози 50, можна збільшувати до 800, фебуксостат почати з 20-40, збільшити до 120. Ну, тут є певні рекомендації по пеглотіказі, не будемо на них зупинятися. Відповідно, для пацієнтів, які мають ХХН, лікування загострень подагри ми можемо використовувати всі препарати, які у нас існують, але ми розуміємо, що пацієнти, які мають важку ступень хронічної хвороби нирок, ми повинні коригувати дозування. Якщо наш пацієнт має ХХН 4 або 5 ступеня, або він на діалізі, низькі дози, менше 1 мг на добу, ефективні, серйозних побічних ефектів не застосовано. Профілактика для нападів колхіцину може бути тільки якщо пацієнт має швидкість клубочкової фільтрації більше 30. Але взагалі дослідження показують, що пацієнти, які мають нормальну функцію нирок, ну або знижену, але до 30 і приймають колхіцин, це пов'язано з нижчим ризиком прогресування. Тому нашим пацієнтам, які мають ХХН, рекомендовані низькі дози колхіцина, менше 1 мг на добу, і уникати комбінації з інгібіторами фермента. Тривало, як я вже говорила, тривале використання колхіцину пов'язано зі зниженням ризику прогресування хронічної хвороби нирок, тому що він, згідно до цього дослідження, це були пацієнти з ХХН 3-4 ступеню, можна говорити про його потенційний ренопротективний ефект. Тут взяла табличку в залежності від швидкості клубочкової фільтрації, як можна використовувати для лікування загострень, для профілактики атак. Ця табличка, вона є в UpToDate, вона взята з цього істочника. Але ви бачите, що пацієнти з тяжкою хворобою нирок, їм також можна давати препарат для лікування загострення, але оцей курс 1,2 плюс 0,6 повторювати частіше, ніж раз на 2 тижні. А профілактика нападів також тут ШКФ менше 30, 0,3 мг один раз на добу. У нас є вже колхіцин по 0,6, він ділиться, можна брати 0,3. На діалізі також ви бачите, що використання може бути, але трошки більше, ніж при важкій ХХН, але також можуть бути.
Пусть он звучит, он вдруг разволнуется.
Нестероїдні протизапальні, вони працюють так само гарно, як і колхіцин, але пам'ятаємо, що вони протипоказані для пацієнтів з ХХН при ШКФ менше за 30. І обережно, якщо ШКФ 30-59. Все ж таки, якщо пацієнт має ШКФ 30-59 і приймає інгібітори АПФ або сартани, або діуретики, треба розглянути вірогідно колхіцин. Глюкокортикоїди можуть бути при подагрі пероральні, парентеральні. Ми пам'ятаємо, що вони не мають нефротоксичного впливу, але ми повинні слідкувати і розуміємо за артеріальним тиском і за цукром. Інгібітори інтерлейкіна першого, яких у нас немає, але вони є препаратами вибору для пацієнтів з важкою ХХН. Алопуринол при подагрі та хронічній хворобі нирок, безумовно, ми пам'ятаємо про ризик алопуринол гіперсенситивного синдрому. Ми з вами бачили в рекомендаціях нефрологів, тих, що були попередні, починати з 50. Тут в цих роботах дозування менше, ніж 100 мг. Дозування повинно бути залежати від швидкості клубочкової фільтрації. І ви бачите, що якщо швидкість менше 30, максимальне дозування може бути 250, 30, 59, 365, більше 60, 460. Але пам'ятаємо, що бажано досягати цільових рівнів. Тобто стартова доза повинна бути низькою алопуринолом, повинні ескалувати поступово. Низька швидкість клубочкової фільтрації не є протипоказом для алопуринолу, він може бути ефективним і безпечним, але пам'ятаємо про можливі шкіряні побічні реакції. Ще раз взяла табличку з UpToDate, то я думаю, що її просто треба сфотографувати, якщо вона вам потрібна, не буду проговорювати ще раз. Тобто навіть при важкій нирковій недостатності цей препарат може бути. У нас є фебуксостат Подофеб компанії «Київський вітамінний завод». На сьогоднішній день найбільш доступний фебуксостат. Його екскреція не залежить від функції нирок. При легкій помірній хронічній хворобі нирок зниження дози не потрібно. Є певні роботи, де використовувалися у пацієнтів з хронічною хворобою нирок 4-5 ступеню. Є фаза 3 рандомізованого клінічного дослідження, є ретроспективні дослідження. В середньому дозування при ХХН 4-5 у пацієнтів було 40-80 мг. Пацієнти його гарно переносили, була підтверджена його безпечність та ефективність. Фебуксостат при подагрі і хронічній хворобі нирок ефективна та безпечна альтернатива алопуринола. Доза менша, безумовно, якщо ХХН 4-5 ступеню, зазвичай 40-80 максимально. Для пацієнтів, які мають гіперурикемію та хронічну хворобу нирок, фебуксостат буде покращувати рівень сироваткової сечової кислоти і, відповідно, у пацієнтів відмічається підвищення швидкості клубочкової фільтрації і зменшення рівня креатиніну.
В цій роботі оцінювали ренопротективний ефект у пацієнтів, які приймали фебуксостат і мали або безсимптомну гіперурикемію, або подагру. І на основанні 16 рандомізованих клінічних досліджень було відмічено на майже 50% зменшення ризику ниркових подій. Подафеб, я сьогодні вже його згадувала, єдиний фебуксостат на ринку України, для якого і виробник, і заявник є українською компанією. Він має дослідження по своїй біоеквівалентності і він має оптимальне співвідношення ціна та якість. Урікозуріків у нас немає, але ці препарати не є вибором для пацієнтів з хронічною хворобою нирок, тому що вони не працюють так добре, як би нам хотілося. Є дані по комбінації з алопуринолом, по монотерапії, але, безумовно, не є препаратом вибору. Є дані по бензбромарону, але і в низькому дозуванні, і в монотерапії цей препарат, ну, застосування його достатньо обмежено, він може бути варіантом, він ефективний навіть при тяжкій хронічній хворобі нирок, але він має високий ризик гепатотоксичності. Не буду зупинятися на пеглатіказі. Тобто для пацієнта з подагрою і важкою хронічною хворобою нирок, в принципі, нам доступні всі варіанти: колхіцини, НПЗП, глюкокортикоїди, але ви пам'ятаєте, що ми повинні коригувати дозування, ми не повинні використовувати НПЗП, якщо ШКФ менше 30. Урат-знижувальна терапія у пацієнтів з ХХН, стартова доза алопуринолу зазвичай 50, фебуксостата зазвичай 40. Урікозуріки загалом протипоказані при ХХН, і ретельний менеджмент, ретельний контроль за такими пацієнтами, контроль їх аналізів. Фебуксостат, враховуючи, що він не метаболізується через нирки, є більш ефективним та безпечним, ніж алопуринол.
Якісна продукція починається з якісної сировини. Стратегія розвитку КВЗ побудована на інвестиціях в сучасне фармацевтичне обладнання відомих світових виробників. Деякі моделі технологічного обладнання новітніх розробок вперше в Україні було встановлено саме на КВЗ. Основні етапи виробництва контролюються автоматичними системами, що дозволяє КВЗ виробляти широкий асортимент лікарських форм. Одночасно з державним ліцензуванням підприємство сертифікується на відповідність вимогам GMP – міжнародної системи стандартів виробництва лікарських засобів. Стратегія розвитку КВЗ передбачає реєстрацію до 10 нових препаратів на рік.